Від цієї вирви, куди приблизно о пів на восьму ранку приземлилися уламки ворожої ракети, до будинку пана Євгена зо два десятка метрів. Вибуховою хвилею тут пошкодило баню, що була прихистком для чоловіка та його дружини у лютому-березні двадцять другого, інші господарські споруди та, власне, оселю, вже вдруге від початку повномасштабного вторгнення.
Мы спокойненько спали. И вдруг удар. Ну, поскольку уже это было однажды, я понял, что это взрыв. М, Жена говорит: ну что, вставать? Я говорю: да. И потом второй уже не удар, а такой, как пневматический, такой, фу, кругом все засвистело, зазвенело. Смотрим, вот результат. Ни окон, ни дверей, ничего. Только закончил месяц назад <laughs> ремонт с прошлой войны.
Тепер наводять бодай якийсь лад, закривають побиті тільки но встановлені вікна та дірки на новому даху. Каже, якщо не полишили будинок навіть в активну фазу, то зараз і поготів.
Отопление пришлось слить, потому что стенку мотануло, оно все в трещинах, так? И где-то передавило разводку по воде. Сейчас я воду слил, придут мои друзья водопроводчики, посмотрим, что там раздолбаем, восстановим. Ну, а дальше? Дальше видно будет.
І так тут в усіх домівках довкола епіцентру пережили, відбудувалися і вкотре розбирають зруйноване росіянами.
Второй раз очень сложно восстанавливаться. Очень сложно. Я желаю нашим братьям-славянам, чтобы они на собственной шкуре испытали это. Все, кто поддерживает вот это насилие, и пусть у них все ракеты на старте взрываются. Сын у меня защищает нашу родину. А мы с внуком тут были, слава богу, что живы. Остальное будем работать, будем восстанавливаться.
Ранком суботи тринадцятого січня держава-агресор знову підступно атакувала Україну з повітря. У Чернігові уламки від збитого снаряду завдали руйнувань у приватному секторі мікрорайону Бобровиця, найбільш постраждалому під час активних бойових дій і блокади міста. На місце одразу виїхали всі правоохоронні та міські служби, медики і піротехніки. Тривають роботи з документування та ліквідації наслідків. Попередньо обійшлося без потерпілих. На подвір'ї, найближчому до влучання, загинув собака.
По попередній оцінці постраждало п'ятнадцять будинків приватного сектору. В частині з них проживали люди. На вулиці Великий мороз, тому ми не будемо використовувати плівку, щоб зробити вікна. Ми заб'ємо їх ю ес бі-плитами, тому що плівка не витримає зараз такий мороз. По багатоквартирному будинку О С Б Б, який постраждав також, чотирнадцять квартир зазнали пошкоджень. Переважно це балконні рами або вікна. Три магазини постраждали, один непрацюючий, який мав би відкритися, продовольчий магазин в лютому і два магазини, які тут в цьому районі. Ну, в принципі, рівень руйнування такий, який не потребує відселення людей чи якихось надзвичайних дій. Я думаю, що протягом дня найбільш оперативні речі будуть зроблені. З понеділка вже ми почнемо з партнерами працювати над більш системним вирішенням цього питання.
В ході обстеження інформація уточнювалася, і станом на шістнадцяту годину було відомо про двадцять три пошкоджені приватні оселі, двадцять квартир і ще одну крамницю. Місто вже зв'язалося з міжнародними партнерами, які адресно допомагали постраждалим чернігівцям після ракетного удару дев'ятнадцятого серпня. Вони допоможуть з ремонтом будинків і жителям Бобровиці. Першочергові на сьогодні роботи виконують комунальники та рятувальники. Підтримку надають волонтери. Уламки збитих засобів ураження цього дня впали і в районі лижної бази. Там пошкоджень не зафіксовано. Внаслідок атаки Р Ф на житловий сектор прокуратурою Чернігівщини відкрито кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. А це частина один статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.